Репродуктологія – це такий напрямок в гінекології, який цілеспрямовано займається питаннями непліддя. Якщо брати ті фактори, які можуть викликати непліддя в парі, то їх умовно можна розділити на декілька груп. Перше – це жіночий фактор непліддя. Друге – це фактор чоловічий, який це ті захворювання або стани, які можуть викликати непліддя. Також в деяких випадках ми можемо казати про змішане непліддя, тобто коли є певні чинники зі сторони жінки та зі сторони чоловіка, які разом можуть викликати непліддя в парі. Також є такий стан, який називається ідіопатичне непліддя. Тобто це такий стан, коли при повному обстеженні пари ми не можемо знайти ту саму причину, яка викликає ненастання вагітності, і тоді ми можемо виставляти ідіопатичне непліддя, тобто неуточнене. Якщо зупинятися більш детально на жіночих факторах непліддя, то це найбільш часто такі фактори, як яєчниковий фактор, а саме різні моменти, пов'язані з тим, що у жінки не відбувається овуляція, тобто ановуляторне безпліддя. Можуть також бути різні порушення овуляції. Якщо ми кажемо про жінок більш старшого віку, то ми можемо також стикнутися з такою ситуацією, коли у жінки дуже критично знижений оваріальний резерв, і ми просто не маємо фолікулів для того, щоб мати овуляцію. В таких випадках ми можемо казати про донаційні програми. Також досить часто зустрічається трубний фактор жіночого непліддя. Це найчастіше пов'язано з тим, що у жінки можуть бути видалені маткові труби, тут ми тоді кажемо про абсолютне трубне непліддя, а також можуть бути моменти, пов'язані з тим, що одна або обидві маткові труби непрохідні через перенесену раніше інфекцію або злуковий процес після складних оперативних втручань. В таких випадках цим жінкам рекомендовано екстракорпоральне запліднення. Досить часто ми маємо на прийомі причини, такі пов'язані з матковим фактором. Тут теж можна умовно розділити на абсолютне маткове непліддя та відносне. Абсолютне ми маємо на увазі, коли у нас з тої чи іншої причини у молодої жінки була видалена матка або порушено внутрішній шар саме ендометрій, наприклад, при синдромах Ашермана, коли ми розуміємо, що в нас досить низькі шанси на відновлення цього шару та на те, що там відбудеться в майбутньому імплантація ембріона. Про відносне непліддя маткове ми можемо казати, коли у нас є різні причини, пов'язані, там, наприклад, з патологією ендометрія, а також, ну, наприклад, це може бути там поліпи ендометрія, різні там захворювання, гіперпластичні процеси ендометрія, субмукозні міоми, але це такі причини, які ми в більшості випадків можемо усунути за допомогою нашого лікування. Також є в деяких випадках причиною непліддя шийковий фактор, але наразі ми не так часто визначаємо сумісність партнерів, тому що ми маємо в своєму арсеналі внутрішньоматкову інсемінацію, яка може подолати такий стан. А більше кажемо про, наприклад, стенози цервікального каналу, які можуть виникати і через те, що були якісь попередні хірургічні втручання на шийці матки. І всі ці стани, які я назвала щодо жіночого саме фактору непліддя, ми можемо обстежувати та лікувати в клініці доктора Медведєва. Тому ми будемо раді вам допомогти. Приходьте до нас на консультацію.